Кажуть, що краса вимагає жертв. Але, чесно кажучи, інколи вона вимагає просто багато грошей. Подивимося, скільки коштує зробити покращення в Україні. Дані зібрано з декількох клінік та салонів у Києві та інших великих містах станом на двадцять четвертий і початок нашого двадцять п'ятого року. Зрозуміло, що конкретна вартість може відрізнятися залежно від обладнання, кваліфікації спеціалістів, географії та рівня закладу. Я обов'язково залишу назви клінік і салонів, з яких ми збирали інформацію про вартість, тому що розумію, що це буде ну дуже можливо суперечлива інформація. Лазерна епіляція. Якщо ми будемо з вами дивитися на зону ніг повністю, це десь приблизно тисяча триста гривень за один сеанс. Якщо казати про бікіні, це в середньому десь сімсот гривень, може бути і більше. Тепер подивимося на ай пі ель фотоомолодження. Якщо взяти обличчя, шию і декольте, а робити треба все разом, звісно, це приблизно три тисячі гривень. Подивимось на вартість лазерного аблятивного шліфування. Обличчя повністю буде стартувати від шести тисяч гривень за одну процедуру. ар еф ліфтинг обличчя. Це буде десь від тисячі ста гривень. А щодо кріоліполіза? Одна насадка, тобто одна зона, це близько семи тисяч гривень. А як ви, до речі, вважаєте, чи вартують таких грошей ці процедури? Робите, готові робити? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Також діліться своїм позитивним досвідом проведення таких процедур, буду рада почитати про це.